І далі новини спорту. Набирає ходу традиційний зимовий турнір з міні-футболу «Нам роки не біда». Боротьбу за головний приз ведуть п'ять ветеранських команд. Після трьох турів на горі турнірної таблиці двовладдя. Лідирують у змаганнях «Вікторія» та «Хімік». Детальніше Олег Кукса.
У звітному турі футболісти-ветерани «Вікторії» відпочивали, тому у випадку перемоги їх наздоганяв «Хімік». У підсумку хіміки виграли, але у надзвичайно важкій боротьбі. В ході матчу вони поступалися Дахнівці, та все ж перемога була за ними три два.
Сегодня была равная игра, хорошие команды, э, живые, быстрые. М, «Химик» чуть был удачливее. Люблю футбол, люблю «Химик», родная команда.
В іншому матчі туру зійшлися Дека і Рибка. Тут успіх був на боці Деки, яка виграла з рахунком три нуль. Таким чином ця команда здобула першу перемогу в турнірі.
В турнирной таблице сейчас два лидера, Виктория и, Дек, и Химик имеют по, по шесть очков. Три очка имеет э, у нас э, команда Дахновка и команда Дек.
Четвертий тур команди зіграють сімнадцятого січня. Центральним у ньому буде протистояння лідерів «Вікторії» та «Хіміка». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.